Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Стою, слухаю, як співають пташки, наче весна на вулиці. Йду, зупинилася, слухаю. Хочеться тиші, хочеться якихось таких моментів життєвих, позитивних. А вони то поруч. Треба інколи лише зупинитися. Зараз зайду в Ашан. От. Трішки пройшлася, а зараз, як то кажуть, хочу погрітися трішки. І коли я у себе вдома, я не так багато ходжу, так, по справах і ще щось, і все. А коли я в Києві, і туди пішла, і сюди пішла, і дійсно воно і там цікаво, і там хочеться пройтись, щось подивитися. Ну, тому рухаюся більше, коли я в Києві. Хотіла зайти в магазин Джулія, це є український виробник, і мені дуже подобається якість тут. Але іще зачинено. Це я якось дуже, мабуть, зарано прийшла в магазин. Брокард ще зачинено. Ашан вже відчинено. То зайду, подивлюся. О, а що це? Я такого у нас не бачила. Це 69,90 мінус 2, 23%. Серветки. Ну, є деякі речі, от розумієте, наприклад, в Києві Фрекен Бок. І у нас є Фрекен Бок, але у нас є деякі такі товари, які вони не представляють.
Шановні покупці, у м'ясному відділі маєте можливість придбати філе куряче охолоджене за акційною ціною 159 гривень 90 копійок за кілограм.
Фрекен Бок
Завітайте, будь ласка, до м'ясного відділу.
теж 79 гривень коштує.
Бажаємо вам приємних покупок.
О, серветки 89 для прибирання. У нас вони по 112. Непогані, 48 штук. Але я беру звичайні вологі серветки в просторі, там, де, я вам вже казала, скільки 120 штук за 37 гривень. І однаково. О, а це що? Боже, Таня, ішла би, десь пройшлась би, о, 14 гривень, рушники. Але вони такі, як знаєте, багаторазові, мені здається.
Пішла би на озеро, подивилася б щось позитивне таке, а ти знов для прибирання, знов там ще якісь моменти, дрібнички для кухні, сковорідки, форми якісь. О, форма дракону. Чи кого? Ну так, дракон, а вже змія. Ну, нічого, що є, то і продають люди, а що? Викидати чи що, чи куди дівати. Майже 500 гривень така. І для піци можна форма. Сковорідки. Тефаль 549 гривень. Але колись я дивилася, якийсь експерт або людина, яка знається на цьому, що треба звертати увагу. Ой, я не хочу брати. Десь має бути написано термін придатності, а ми не завжди на це звертаємо увагу. Якщо написано термін придатності там безкінечний, як то кажуть, можна купувати. Це від якості покриття залежить. А на деяких сковорідках тефаль або ще з такими можуть писати, що 6 місяців можна користуватися. 695, 28 сантиметрів. І десь, каже, повинно бути написано термін придатності. Ну так, а у мене чугунка, дівчата, там термін придатності <laughs> на декілька поколінь буде. Інколи хочеться, буду відверта, хочеться щось сучасне, щось таке, але так подивишся, подивишся і думаєш, а якщо там десь випадково, о, це дошка, а цікава така дошка, 185 гривень, як груша. А потім думаю, десь я необережно, десь я там трішки подряпаю її, і ще щось. І потім, ну що мені робити? Куди? Викидати гроші теж 106 гривень. Ось така дощечка. Хоча, мені здається, різати на неї не дуже буде зручно. Бачите, як лопата така якась. 170 гривень.
Така. У нас такого немає. Ото і Таня ходить, ото і заглядає, дивиться. Тому що цікаво. От. Дивлюся, склянки. У нас теж таких немає. 79 гривень. О, лаванда. О, а я обожнюю лаванду. Так, добре. Що тут ще щось зеленим таким є? 49 гривень. Ось Україна. Ага, і корабель намальований, і літак. Щось таке з тематики. 130 гривень. О, хоч би не розбити зараз. 139 гривень. Тут колосся йде, воля. Такий посуд. Я ж кажу, дивлюся те, що цікаво. 79 гривень. Опс. До речі, 180 була, зараз 79. Така скляночка. Просто якийсь орнамент і все. Поставлю. 47 гривень. Пес патрон. Пес патрон. Ну да, 47 гривень. Ну, це так діткам, так весело. Та і дорослим можна. Хіба там будемо рівнятися? Треба робити це під настрій. 29 гривень. Така зі сніжинками. І 59 така матова якась, колір м'яти. До речі, знаєте, про що подумала? Що така прохолодна тематика склянки мені, до речі, буде влітку. <laughs> Буде охолоджувати, хоча б візуально. Таке я вже бачила, таке кольорове дно. 49 гривень з калиною. Ось такі візеруночки. Теж я у нас такого не бачила. 139 гривень іншої форми. Я вам сьогодні показую те, що я у нашому місті не бачила. Бачу тільки в Києві.
Зайшла в книжковий відділ, і люди таки є зараз популярність на книги. Люди приходять, теж дивляться, вибирають. Звернула, на яку тематику люди дивляться книги. Це мотивація, це психологія. Взагалі зараз ранок, ще немає 10-ї години, і людей не так багато в магазині. Очам не повірила, 69 гривень. Я не і гадки не мала, що я таке побачу в Ашані. Думаю, так, добре, хто виробник? А, десь ось сусідка. Україна? Це як? Нічого собі, там Саша якийсь загубився, стоїть. А що тут ще? Це що таке? Гвоздика. Ой, я пам'ятаю, як в дитячий табір була мала, мене відправляли із собою валізу обов'язково мала покласти такий одеколон гвоздика. І чомусь здавалося, що він від комарів. І як ввечері всі дівчата тією гвоздикою. Ой, а це що? Шипр. Вау! 51 гривня. Нічого собі, Ашан. Ну так. Нічого собі. О-о. <laughs> Оце я здивована. Пам'ятаєте, я вам показувала, коли була в Епіцентрі, були рушники, вони як змотані такі були, 130 з чимось штук, ой, гривень, 15 штук. Але я зараз дивлюсь в Ашані, в Ашані такого, до речі, я не бачу. Я вже все обійшла, все, що можна було обійти, і я такого не бачу. І думаю, можливо, піти в Ашан, ой, в Епіцентр і купити собі. А потім думаю, Таня, та хіба у тебе немає тих серветок і ще щось? Треба буде, купиш, замовиш, може, на сайті, може, там колись там. Ну, немає, бачите, все є, а тих серветок немає. Немає. Я вже все подивилася. Де можна, де не можна. Ні, на складі не можна, я там не була, але якби воно було на складі, то воно б мало бути б і тут. Але ні, 118 гривень. Що там, пергамент і пакети.
Отакий набір. Ні. Тому думаю, ні, от емоційно витрачати гроші, тому що, о, я побачила, я такого не бачила, і купити. У мене останнім часом немає, ну, там будь-яких емоційних покупок, купити, щоб було. Життя не до цього я зараз звожу, в мене інші пріоритети. У мене зараз в пріоритеті емоційний стан, щось таке, знаєте, щоб це було спокійно, позитивно, принаймні зберегти ці моменти. Тому зараз цим ми будемо займатися. Зараз піду там, де мені дуже і дуже подобається. Тут я відчуваю себе комфортно. Що там таке? А ну, тихенько. За щось там уже розбираються. А хтось спокійно себе поводить, бачите? Воно крізь так, як то кажуть, кожному своє. Я не знаю, чи буде це цікаво вам чи ні, але я вам зараз скажу, щойно стояла тут, спостерігала, і хтось себе спокійно поводить, хтось там переполох вчинив. Отак от і серед людей. Хтось, у кожного своя поведінка, своя реакція там на щось. Але прийшов песик, і вони перестали сперечатися, і усі разом кудись там мають свій шлях, як то кажуть. Об'єднує страх, небезпека, вона об'єднує. І ось вони всі разом припинили суперечки І пішли в більш безпечне місце. Я намагаюся казати, на мене голуби налітають. І навіть від крил іде вітер мені на обличчя, тому я якось так. Ну так. Вон там песик вже пішов, і вони знов <laughs> повертаються. І що, знов будете чинити переполох? А я що казала? Щось мені когось це нагадує. І ось такі моменти на сьогодення для мене в пріоритеті. Хтось вже плюхкається, хтось почув небезпеку, ну, що вже спокійно, немає небезпеки, вже і на берег повиходили. Але головне, що повертаються там, де вони були. І голуби теж. А, там прийшла матуся з дитинкою і буде їх готувати, щоб дитинка дивилася. І вони всі туди. Всі-всі. Я намагаюся не дуже швидко йти, щоб не злякати їх. Нехай йдуть. Бачите, когось бояться, а комусь довіряють. Ось так воно і є. У когось сніданок чи обід, щось там збирає, їсть. Хтось на щось чекає. <laughs> Ось так. Зараз закінчиться ваше спокійне життя. <laughs> О, одразу тікають і одразу пішли з берега. О, потім побачили, нічого немає поганого, і знову сходяться. Зараз будуть кормити. Матуся дає дитинці чим кормити. О, сиплять.
Але що хочу сказати, на все свій час, і я відчуваю, що довго взимку біля озера або річки знаходитися, то можна і застуду спіймати. Тому я буду вже йти додому, і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. До побачення.